Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Нас сьогодні дощить, такий гарний дощик за вікном.
О, треба відкрити, да?
Юлічка в школі.
Так, і у нас сьогодні епіцентр, розпаковочка.
Буде розпаковочка. Хочемо з вами поділитися нашою покупкою. Ми вже 7,5 років живемо в цьому будинку. І ось ця люстра, навіть павуків видно, уявляєш? І ось ця люстра тут висить ще скільки цьому будинку, напевно, ще від попередніх власників. Тут жив дідусь. І ми таки вирішили зробити обновочку.
Епіцентр.
Це буде в Юлічкину кімнату, бо в неї теж ще ось така старенька.
О.
Ось така.
Це один.
В епіцентрі купували. Не дуже дорого навіть. Цей щось 500, да, гривень, Саша, цей.
Угу.
Ось, а сюди, в зал, купили дуже гарний. І теж недорогий. Я хотіла такі із флаконами, але вони йшли дорожчі, то вирішили такий світлодіодний купити. Зараз будемо його вішати і вам покажемо. Дуже гарненький. А ще в нас зараз дуже відключають світло. Зараз в 9 годин відключать. До 12 чи до півпершої знов дають на півтори-дві годинки і знов відключають на 4. Дуже-дуже ситуація така погана із світлом. Причину ви знаєте чому. Тому ось так то, поки зробимо.
Так, ну.
Зараз поснідаємо, поки є світло. І все, покажемо вам результат в кінці. Розповідай.
Тут є такі самозажимні. На висоту натягуємо.
Угу.
І воно тримається. І ще тут вставляється потім.
Угу.
І затягується вже. Ось все є.
Інструкції, да?
Ага, інструкція все є. Розказує, як що підключати, як що збирати.
Це такий дуже схожий, як ми побачили в будиночку, там такий підвісний. Він мені так сподобався.
Ось три цих буде вісити.
Угу.
Висота регулюється, яка нам потрібно.
Угу.
Натягується. І все.
Да.
Ось.
Ну, класно. Я все думали, як то його поміняти, то грошей не вистачає, то нічого страшного, той світильник може вісити. Але це таки вирішили виділити з бюджету аж 1200 гривень, да? <laughs> Скільки він?
Угу. Даже менше.
Менше, ніж 1200? Ну, коротше, 1000, щось там, да.
1000, 1100. Щось там, да.
Тому ось такі в нас обновочки. Ми раді.
Та-да-да-дам! Останній штрих.
Все, ми здесь прощатися.
Пока-пока. Наша обстановка. Працює Саша. Получається?
Да.
Діночка п'є молоко з пряничком.
І я.
Смачне. Тепленьке молочко мама видоїла, да? На дворі ллє дощ. А я хочу показати для вас, ми з Юлічкою декілька днів тому їздили по гриби. І зараз ставлю декілька кадрів, як ми збирали гриби. Все-таки ми їх знайшли. Тут і відео знімаєш замість них. Куди ми їдемо, розказуй.
По гриби. Ой, хитається щось.
Показуй, що ти знайшла. Цілу галявину. Юлічка знайшла маслята.
Гриби.
Ще ось який.
Ой, а чого вони не кушають?
Оце їх зайчики їли. І я знайшла. Тут десь я ще не бачила і побігла до Юлічки.
Ти потім відріжеш?
Ось. Так, ми відріжемо потім. Маслята наші. Приїхали з Юлічкою по гриби. І все-таки шукали, шукали і знайшли. О, ще є, ще є. Дивись, скільки тут їх. Ще ось, яка сімейка, дивись. Ти свої вже всі повибирала? Дивись, дивись. Клас! Ура! Ура, дивись! Вау!
Які малі.
Ми щасливі? Дуже. Яку ми гарну сімейку знайшли ще. Які гарні. Вже їхали додому, стали ще над дорогою. І ось, а вони ось так просто в траві. Отак треба шукати їх за травою. Отак шукаємо.
А це що?
Ні, це погано. Просто чудово, радості немає меж. Ми щасливі. О, бач, які малюсенькі, дивися. Почав рости тільки який малюточок. Розгортаємо травичку, а там грибочки.
Покажи.
Чудово. Ну, показуй свої грибочки. Ми їздили двох з Юлічкою.
Ну, тільки не всі мої.
Дуже. Оці вже такі, як молоденькі, то ці просто. Ходи, показуй татові вже.
Як то ми це зробимо?
Ну що, гриби ми поїли, як ви бачили. І тепер моя допомога треба. Потрібно відрегулювати висоту. Діночка, ти хочеш теж молоко пити? Ой, Ілонка.
Я ще, мама, ви.
Ще нам добре було б сюди потолок зробити, але не все зразу. Зробимо колись і потолок. А як же його тепер регулювати гарно? Кажи.
Я тату допомагаю його чити.
Молодець, який каже, Ілону.
Боюся.
Так, мудруємо, мудруємо.
Саніса.
Отак воно має якось виглядати.
Саніса.
Да, отак, як воно не геть дуже рівно, отак трошки криво, гарніше мені.
Саніса, мам.
Що, доця?
Я
Добре тако, да?
Да.
сюди не боюся. Мам, дивися на
Угу.
Все?
мене.
Перезнімай десь.
Приступаємо до іншої роботи.
Знімаємо вже.
Все, пока-пока. Тут готово, але чекаємо світло побачити, як воно буде. І тут останні штрихи. Все. Це швидко, да?
Да. Це клас, клас, це.
Клас. Все, супер. Який дощик у нас лє? Якраз час попити кави, значить. Підемо варити каву. А каву будемо пити мою улюблену. 25 Coffee Roasters. Робимо розпаковочку. Так. Зваримо на газу, так як світла немає. Показую мої запаси кави. 1, 2, 3. Я вже вам не один раз про неї розповідала. Тут можна понюхати, як вона пахне. Дуже гарно. І ось тут пише аромат. Будь-який аромат, дуже великий вибір, який ви хочете, ви собі вибираєте її. Після смак, який 25 Coffee Roasters, ви вже про неї багато чули. Склад: кава натуральна, смажена в зернах. Ви можете вибрати або в зернах обсмажену зразу ж, або вам зроблять помел. Тут помел пишуть, ви просите, я попросила в турку, для турки одну зробити, а ці дві для, це теж для турки, а і для чашечки, тому що деколи просто в чашечці заварюють, це інший помел іде. І для турки. Можна для кавомашинки, можна просто в зернах. Тому, яку беремо сьогодні? Так як ми будемо заварювати, у нас немає світла. Аромат білі квіти, інжир лайм і липовий цвіт. Смак чорна смородина, помело акація, тут жасмін. Білі квіти мені хочеться, сьогодні ось цю візьму. Я не знаю, як воно правильно читається. Будемо зараз заварювати ароматну цю. Іде дощ, якраз час попити кави.
Є в нас такий балончик. І коли вимикають світло, нас дуже гарно виручає. Саша, напевно, закінчується газ, бачиш? Хоч би ще закип'ятило каву нам зварити.
Що кип'ятить?
І будемо варити. Яка вона ароматна. Все, закипає водичка. Газ, бачу, закінчується. Так, одну ложку. Саша дуже крепко не любить. Ось така. Ох, аромат на всю хату.
Дома.
Такі у нас вогники ще є, вони на батарейці працюють. І все, кава готова.
Ми кавку будемо пити, а тобі чайку, да?
Будемо милуватися красою, але хочеться вже побачити, як воно буде. П'ємо каву, Ілонка спить, Саша з згущенкою п'є.
Ти сама собі, да, тільки?
Да, я не буду. Я зараз п'ю без молока просто каву.
А, не будеш? А.
Просто каву. І хочемо вам нагадати, ну зараз попробую ще, як тобі цей саме смак, бо ми вже знаємо, що вона смачна, інші ми вже пробували. Пахне класно, да?
Пахне смачно.
Поки Саша пробує каву, хочу нагадати, що для наших підписників діє знижечка на замовлення мінус 15% по промокоду YAREMA. В описі під відео я вам залишу, де можна замовити їхній магазинчик. Вказуйте промокод і замовляйте таку смакоту. І кавуйте. Кажи, Саша, тепер як?
Мені треба, щоб солодке було.
Ох, то згущенки так нормально.
Бо я не...
А, цукор зовсім ти не лив.
Ну, ти ж не даєш, то я згущенкою буду набирати.
Зараз я буду пробувати. Цікавий. Гірчинки мені мало.
А мені добре, що немає.
До речі, тут на кожній упаковці теж є, хто любить більше з гірчинкою, хто любить більше з кислинкою. Там на сайті можна вибирати, чи вам з гірчинкою, чи з кислинкою. Який смак. Ні, ще нормально, ще не дуже, буває така дуже кисла.
Пупсень, давай. Давай.
Все, ми будемо пити, смакувати, кавувати і чекаємо світло, щоб вам показати, що в нас вийшло.
О, все. Тепер красота.
Смачно?
О, дуже смачно.
Бери сирок тобі.
А твій де?
Мій нема.
Опа.
Я на правильному харчуванні.
<laughs> А я типа не да. Понятно. Будемо спілкуватися, да?
Мій ось десерт. Вчора я робила десерт дієтичний.
Угу. Зараз.
Тут вівсянка, банан, какао, яйце, молока чуть. Тоді на сковорідку і всередину тепер додаємо грецький йогурт і малину. І такий виходить десерт низькокалорійний.
А як ти?
Буду до кави собі так пити. Ось дивіться, зайшла я на їхній сайт. В них безкоштовна доставка від 350 гривень. І вибрала там будь-яку каву, наприклад. Дивіться, ви вибираєте помел, потрібен чи не потрібен вам, який помел, подарункове упакування можна зробити, ціна. І дивіться, кислинка 4 крапочки, гірчинка 1 крапочка, насиченість і аромат. Оце все в кожної кави різне. І ви вибираєте під свій смак, і яка саме вам до вподоби. І тут все розписано. Який смак, після смак, рік урожаю навіть. Це натуральна кава. Так, ну що, нам дали світло. І зараз будемо дивитися першу реакцію. Саша приїхав, чую, заходять.
Закривай очі. Заходь, закривай очі.
<laughs> Привіт!
Відкривай! А зверху подивися.
Саша, а подивись, що світло є.
Ух ти що!
А, вона ще й перемінюється. Але яскраво, да?
Вау! А ну, Юлічка. А ну давай, Діночка, давай. О, ти вмієш переключати?
Тут декілька режимів.
Давай, а тут нажимаю те саме. Отак.
Пульт є.
Мамочко, я хочу мамі дещо показати.
Ти що?
Мам, ось нічка.
Ага, нічник, да? Ану? Ага. Оце то да. А цей взагалі.
Та це взагалі.
Правда?
Тут яке.
Освітлення таке просто.
Красота.
Клас. Тільки оце, що на потолку, так оце трохи якось мені.
Треба потолка робити тепер.
Потолок реально тепер треба робити. Але отак дуже гарно. Дякую. Все. Ми щасливі. Будемо закінчувати наше відео. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!